Доброго дня, Магія Таро Українське, мене звати Олена. Щось ось станеться, крутий поворот долі. Два варіанти, цифру варіанти вибирайте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитесь. Загальний розклад. Крутий поворот долі. І порада. Варіант по першому варіанту, ваша сигніфікація. Активний рух. Можливо, поки що на даний момент ви не розумієте. Зміни, рух почався, але як іде процес трансформації. Початок. Саме в вашій ситуації. Ви як дитя роду. Рід турбується про вас. Можливо, поки що, якщо немає активного прояву, хоча зміни входять, енергії змінюються, рух починається. Ви як від чогось визволились, щось пішло з вашого життя, що не давало вам рухатись, відкрилися шляхи, позбулися негативу, мороку, страхів, ілюзії, темряви, виходите саме з темряви, бажаєте активно проявлятися і реалізовувати. Але от саме початок, коли змінюються енергії, події починають входити в ваше життя.
Щось ось станеться, крутий поворот долі. Трансформується сама ситуація і дуже швидко буде трансформуватись відносно вашої реалізації. Дуже йде інформація відносно того, що негатив іде з вашого життя. Очищення, відкриваються шляхи, пропозиції, шанси. Пропозиція, шанс, допомога підійде. Щоб реалізувати і реалізувати стосовно благополуччя фінансового і матеріального. Будьте в спокої, в гармонії. Щоб не відбувалося на даний момент, вам потрібно бути в спокої, в гармонії, турбуватись відносно своєї внутрішньої дитини і відносно балансу, рівноваги емоційної. Якщо будете стояти перед вибором, то слухайте власну інтуїцію і те, що буде вам підказувати ваша інтуїція і мудрість. Відповіді ви всі знайдете в собі. Початок шляху. Того, чого ви бажаєте. В чому ви бажаєте реалізуватися. Ви знаходились, можливо, навіть хтось був в обмеженнях і знаходилися в розчаруванні. Не було можливості реалізувати і реалізуватись, досягнути саме того результату або загалом того, чого ви прагнули, реалізації планів. Дуже швидко зміниться кардинальна ситуація, все складеться як по нотам. Ну, потрібно буде активно проявлятися, тому що дуже швидко буде змінюватись загалом ситуація. Ви почнете справу, будете робити перші кроки, але це як початок якоїсь справи. Саме те, в чому ви забажаєте реалізуватись, і вам потрібно буде отримати додаткові знання для того, щоб реалізуватись відносно даної справи. Але ви досягнете висот, ви реалізуєтесь. В подальшому, в реалізації зміни, рух, реалізація амбіцій, ви досягнете позитивних результатів. Ну, потрібно буде боротись, потрібно бути бійцем, людиною, яка буде отримувати знання, яка буде активно діяти, яка ресурсна, щоб реалізуватись саме відносно того шансу, тієї можливості, ну або загалом проекту починання, тих планів, які ви маєте. От ви здобудете для себе можливість реалізуватись, і вам говорять про те, щоб отримати позитивні результати, а ви їх отримаєте. Воїн, потрібно буде боротися. Відносно цього отримувати знання.
Але це саме те, чого ви бажали. І ви досягнете. Все буде складатися як по нотам. Тобто потрібно знання ви отримаєте. Ви отримаєте ресурс, ви отримаєте підтримку, отримаєте допомогу. Потрібно буде лише працювати, вкладатись. І ви здобудете можливості, шанси досягнути саме того, чого ви прагнете, реалізувати власні амбіції. Ви не повинні знаходитись в ілюзії відносно того, що ви не зможете досягнути того, чого бажаєте. Там ви самотній відлюдник, обмежуєте свій рух, спілкування певний період. Вам дуже добре було в тих енергіях, в яких ви знаходились, але для того, щоб реалізувати і досягнути, вам потрібно бути самодостатньою. Для того, щоб поставити крапку на безрезультативності, неможливості змінити ситуацію стосовно фінансово-матеріального достатку, саме на оцій неможливості змінити, досягнути, покращити, примножити, ви ставите крапку. Цей період для вас закінчується. Ви повинні йти в нове, нове починання. Якщо нова пропозиція, новий шанс потребує навчання, навчайтеся. Можливо, навіть якщо ви отримаєте пропозицію від самотнього відлюдника, то знаходьтеся в емоційній рівновазі балансу. Ви подобаєтесь даній людині. І він прийде до вас з пропозицією допомогти вам. А от уже реалізація і те, чи станете ви саме тією самодостатньою, чи залишитеся тією емоційною чутливою, як вас бачать збоку, або якою ви є, саме до того моменту, до отримання пропозиції шансу. Ну, тому що пропозиція шанс потребуватиме, можливо, зайняти якусь статусну посаду, потребуватиме керування. Але це дасть вам перспективи, можливості кардинально змінити саму ситуацію. І ви позбудетеся тих негативних думок, коли ви не мали можливості, не мали прибутків, шансу реалізувати і реалізуватись. І ви здобудете. А здобудете, значить дійте. Все ж залежить від вас. Є перспективи, але якщо ви не будете працювати, вони не зможуть самостійно реалізуватись. Тому говорити про те, що все райдужно, все реально, є можливості, шанс, будь ласка, працюйте. Не було, ви здобудете. Ситуація кардинально і дуже швидко буде трансформуватись в вашому житті. І трансформується вже, рух починається. І в ваше життя прийдуть можливості, шанси, але тільки боротись потрібно. Дякую. Щось ось станеться, крутий поворот у долі.
Варіант по другому варіанту ваша сигніфікація. Маг. Ви ресурсна людина. Ну, довгий час ви нерішучі. Тривалий період. Ви бажаєте, але не дієте. Боїтеся? Можливо, є те, в чому ви бажали б реалізуватись. І ви не можете позбутися цієї думки, цього внутрішнього бажання. Знаходитесь в обмеженні, в ізоляції. Думаєте, можливо, очікуєте підказки. Саме головне не знаходитися в ілюзії стосовно тієї ситуації, яка відбувається в вашому житті. Якщо ви зможете реалізувати і реалізуватись, так реалізуйте. Вам потрібно бути активним. У вас достатньо ресурсу для того, щоб змінити кардинальну ситуацію. А ви як очікуєте чогось. Є розуміння, що ви як чекаєте підказки. Йде проекція, щоб вам хтось допоміг прийняти рішення, підказав, щоб ви вийшли з ізоляції. Бо ви вже тривалий час, можливо, навіть в обмеженнях, в ізоляції знаходитесь. А щоб іти в реалізацію і рухатись до результату, очікуйте, очікуйте, нерішучі, невпевнені, страх, що не досягнете, що не реалізуєтесь. Але є те, в чому ви можете реалізуватись. І у вас достатньо ресурсу, ви не впевнені, ви не вірите в себе. Щось ось станеться крутий поворот долі, а ви отримаєте шанс, можливість переходу, нове починання. Ви будете дуже здивовані. Це як саме той шанс, який дасть вам можливості гармонізувати ваше життя загалом. Ви, якщо одружені, в розмові з чоловіком, з партнером, ви будете ділитися саме даною можливістю, даним шансом, який ви отримаєте, що саме той шанс, ця можливість дасть вам реалізувати, реалізуватись і досягнути саме того, чого ви бажали, чого ви прагнули. Ну, за допомогою вищих сил, які дадуть вам можливості реалізувати, власне, ті плани. Якщо ви бажаєте і пріоритетом для вас є особисте життя, то в ваше життя війде партнер. Саме той перспективний чоловік, який дасть вам можливості побудувати родинні стосунки, досягнути внутрішньої гармонії і гармонізувати загалом своє життя. Ви зміни відбуваються кардинальні, але Ви здобуваєте те, про що мріяли. В ізоляції, в обмеженнях, в неможливості реалізуватись або мріяли, не діяли. Досягнути того, що ви бажаєте, ну ніяк немає у вас можливості, але ви терпляче очікували. Можливо, і так у когось. Ви будете здивовані відносно даного шансу і даної можливості і пропозиції, яку ви отримаєте. Що саме дасть вам подарунок? Те, що ви шукали, відносно чого ви були в пошуку, чого ви бажали. Ну, можливо, приведуть саме того друга, партнера, надасть вам можливості реалізувати власні плани. Пропозиція досягнути того, чого ви бажаєте, про що ви мріяли, в чому бажали реалізуватись і що бажали реалізувати стосовно, власне, свого життя. Те, що відбувається, і те, чого ви бажали досягнути. Те, чого ви страстно бажаєте, ви досягнете успіху. Інформація для декого буде, ви отримаєте новину. Те, що в вашому житті був чоловік, який бажав маніпулювати, керувати вами, можливо, взаємодія раніше була. Зрозуміло, що і його оточення, яке було, взаємодіяло з ним, вели гру за вашою спиною, бажали досягнути своїх результатів стосовно взаємодії з вами. Або якщо насправді є такі люди до цього часу в вашому житті, є жінка і є чоловік, які не бажають, щоб ви реалізували і реалізували загалом в своєму житті. Поставити крапку, зробити так, щоб ви не змогли вийти саме з, от, з такого стану невпевненості, то я вам скажу, що вищі сили очистять ваш простір, ваше оточення. Загалом ви самі можете попрацювати, але те, що дані люди підуть з вашого життя, вже які наслідки ви будете мати для себе. Тобто, можливо, навіть оцей шанс, якщо стосується цієї роботи, то прийдеться змінити роботу. Але ви отримаєте саме ту пропозицію, шанс, подарунок від вищих сил, реалізувати саме те, чого ви бажаєте, і позбутися тих, які маніпулюють. Ви будете дуже здивовані даній новині, що ці люди, які спостерігали за вами, які бажали маніпулювати, загалом коригувати ваше життя, ті події, які відбуваються, особливо, що стосується вашого менталу, Вплив на ментал доріг, результатів, прибутку, врожаю. Тобто, щоб ви не змогли реалізувати, щоб ви не мали шансів, не мали пропозиції, реалізувати і реалізуватись. Ну, для них легше всього це було впливати на ментал. Щоб ви сиділи в страху, невпевненості, в тому, що ви загалом реалізуєте, реалізуєтесь, а навіть якщо й приходять можливості, шанси, то ви не вибираєте, не погоджуєтеся, бо ви вважаєте, що ви не маєте ресурсів для того, щоб реалізуватися. А можливо, навіть ізоляція, ви й не спілкуєтеся, хоча дуже бажали отримати той шанс, і вам вищі сили і надають кверен по другому варіанту, або нададуть крутий поворот долі, що ось ось станеться. Але те, що у вашому оточенні є, ну, мінімум двоє людей, жінка і чоловік, які спостерігають за вами, да, що ви були в бідності. От саме в такому стані бідність, безрезультативність, неможливість змінити загалом ситуацію, що ви знаходилися в неможливості досягнути благополуччя і достатку, реалізуватись, отримати шанс, можливість. Ви отримуєте ключі, порада, що б не відбувалося, в якому б моменті ви не знаходились, знаходьтеся в емоційному балансі, в рівновазі, незважаючи на те, що отримавши, наприклад, дану інформацію, ви розуміли, що щось відбувається, але ви не могли зрозуміти, що саме, то якщо ви внутрішньо відчуваєте підтвердження відносно цього, то рівновага, баланс, ключі дасть вам можливості структурувати своє життя і позбутися саме тих, які не бажали, щоб ви реалізували і реалізували, закривали вам шляхи і не давали можливості досягнути. Ви отримаєте шанс, потрібно буде боротися, потрібно буде навчатися, потрібно буде бути активним, активною, воїном, боротися, протистояти, конкурувати. І все буде складатися як по нотам. Порада вам. Керуйте своїм життям. І ви досягнете, ви переможете тих, які ведуть гру за вашою спиною. Тобто навіть і не думайте про те, що ви не отримаєте те, що бажаєте. Просто керуйте своїм життям і будьте воїном. Потрібно боротися і протистояти, вийти саме з цієї невпевненості, пропрацювати страхи і рухатись далі. А шанс туз пентаклів кардинально змінити ситуацію, пропозицію ви отримаєте. Дякую. Магія Таро Української, до зустрічі!